Давайте спробуємо відгадати фільми по емодзі. Я в цьому повний нуль, але так, людина, гроші. Що це може, бляха, бути? Річ і річ, бляха, я ж бачив його, йо-моє. Ладно, другий. Я поняття не маю. <laughs> Ще й часу дають мало. Блін, ладно, давай наступний. Е, я знаю, я знаю, назву не пам'ятаю, бляха, назву не пам'ятаю. Фільм бачив. Фільм, якщо я не помиляюся, дуже старий. Але от через це я і не пам'ятаю назву. Ладно, давай ще. Е, Мисливці за привидами, чи що це? Не зовсім. Не зовсім. Ладно, останній. Чорний кінь. Ні, ну, <laughs> я зложив один плюс один. Ну, ну ладно, я відгадав. Будемо рахувати так. Місто два дитя. І що це може бути? Ясно, все, останній. Останній гівно і танцює. Коротше,